Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок. Гарного всім перегляду. Citroen Jumpy, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят вісім, пишуть, оригінального пробігу, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двохлітровий дизельний двигун на механіці в рідній фарбі. Тут контакти. Так, далі по автомобілю. Свіжо пригнаний з Бельгії. Так, заглянемо по салону. Так, тут не знаю, чи щось побачимо. Тонована. Парктроніки, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Peugeot. Peugeot Partner дванадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, дев'ять двісті ціна за автомобіль, один і шість дизель, повністю обслужена, контакти до власника, антиблікове скло, досить гарне виконання салону, форкоп присутній. Opel Vivaro в довгій базі, тринадцятий рік, двохлітровий дизель на механіці, так, п'ятнадцять тисяч ціна, двісті шістдесят пробігу, і ось тут контакти. В гарному кольорі, шкіряний салон бачу. На гарних дисках є парктроніки, розпашонка. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Trafic, <clears throat> дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять триста п'ятдесят ціна, сто вісімдесят вісім пробігу, один і шість дизель на механіці. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Fiat Scudo. дві тисячі сьомий рік, триста дев'ять пробігу, в рідній фарбі, <clears throat> шість тисяч п'ятсот ціна, двохлітровий дизель на механіці, повністю обслужений автомобіль. Так, спереді три сидіння, повністю пасажирний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, вантажний фіатик. Дуже рідко такі заїжджають. Фіоріно. одинадцятий рік, сто дев'яносто пробігу. Е, так, чотири сто п'ятдесят ціна, контакти ось тут. один і три дизель двигун. Механічна коробка передач. Так, покрита таким шаром раптору захисним. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. Так, автомобіль дві тисячі восьмого року. Ціна п'ять тисяч вісімсот, пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч, один і шість дизель на механіці, контакти нуль шістдесят сім дев'яносто чотири вісімдесят сім шістсот вісімдесят. По салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в звичайній базі. Це чотирнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, ціна дванадцять тисяч, двохлітровий дизель, груз пас, тут контакти. Вантажний Opel Movano, дев'ятнадцятий рік, триста п'ять пробігу, два і три дизель на механіці, ціна вісімнадцять тисяч п'ятсот. Тут контакти. Так, зачинено. Є форкоп.
Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, вантажний варіант з гідробортом та дубль-кабіною. Renault Master сімнадцятого року, двісті двадцять шість пробігу, два і три дизель на механіці. Ціна двадцять дві тисячі. Тут контакти. Так, три місця спереді і четверо позаду. Так, буде для вантажу, гідроборт. Так все виглядає. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте. Так, Peugeot Expert. Вантажний, це шістнадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, одинадцять п'ятсот ціна. Автоматична коробка передач. Тут контакти до власника. Добрий день. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Так, Renault Master вантажний. Так, е- цей цінник, так? двадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і три дизель, власник Роман, ціна договірна. Так, покажу по колу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника.